Двох чоловіків 32 і 55 років, які за версією слідства допомагали ухилянтам незаконно потрапити за кордон, затримали поліцейські у Луцькому районі. Обоє підозрюваних нині у СІЗО. Тривають слідчі дії, розповів Ігор Лівошук, поліцейський Луцького райуправління.
Зловмисники підшуковували громадян, які мали намір покинути Україну, та пропонували їм зареєструвати батьківство за новонародженою дитиною, яка насправді була чужою. Таким чином, військовозобов'язаний ставав багатодітним батьком та мав можливість перетнути кордон. Співробітники поліції затримали зловмисників на гарячому у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ті якраз отримували винагороду за свою злочинну діяльність у сумі 1300 доларів США. За місцями їх проживання та в автомобілі провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили докази по справі. Їм вже оголосили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Щодо жінки, яка має статус одинокої матері та погодилась записати своє немовля на фіктивного батька, процесуальне рішення ще не ухвалили, каже Ігор Лівошук.